Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на Фабриці новин. Я Юрій Бібік. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, не забувайте про коментарі. Це дуже важливо для нас, для розвитку каналу, для розвитку контенту, для того, щоб ми його створювали і створювали саме для вас. Тому що той, хто підпишеться, першим отримуватиме відео. Мій гість пан Віктор Шлінчак. Нагадаємо, що це голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, радий вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Юрію.
Дякую, що ви з нами. 2 травня буде великим днем, заявив Дональд Трамп. Що він мав на увазі?
2 квітня.
Прошу?
2 квітня. 2 квітня.
Вибачте, квітня, абсолютно вірно, квітня. Що він мав на увазі?
Ну, по-перше, 1 квітня, мабуть, не зовсім класна дата, її можуть обстібати дуже гарно всі.
Ну да.
А 2 квітня, я думаю, що це якраз дата, коли Трамп очікує вийти на якісь домовленості з російським лідером і, власне, проголосити, що в Україні почався процес закінчення війни. Власне, від того, як закінчиться буквально завтрашні і післязавтрашні перемовини в Російській Федерації, буде очевидно, чи Росія в принципі готова зараз іти на якісь поступки. І я вам хочу сказати, що, судячи по тій інформації, яку вивалюється в російських пабліках, є всі підстави вважати, що вона буде намагатись обвести Трампа навколо пальця.
Що зробити, вибачте?
Обвести Трампа навколо пальця.
Тобто Путін не піде на це перемир'я?
Тут є кілька складових. Перша складова – це, звичайно, ця істерика, яка шириться в російських пабліках про те, що ай-яй-яй, нас зливають нашому найнебезпечнішому ворогу Сполученим Штатам Америки. Другий момент – те, що дійсно Путін вважає, що він не повинний вдаватися під якийсь тиск Сполучених Штатів Америки, тому що він сам тоді не буде виглядати ось таким мускулінним мачо, яким завжди його представляли. І, відповідно, він втратить всередині Росії будь-які там оцей ореол великого царя. Тому, звичайно, що зараз в Кремлі стоять на такій великій розтяжці, як відмовити так Трампу, щоб це виглядало не як відмова Росії, а як, умовно кажучи, привід ще раз наїхати на Україну. І очевидно, що вже деякі заяви пролунали про те, що, можливо, треба зараз, щоб там Курську область вивести із предмета обговорення, про те, що треба, очевидно, зараз заставити Україну підписувати якісь юридичні папери? Ми прекрасно розуміємо, для чого це робиться, тому що будь-яка офіційний папір, він буде приводом для величезних громадських заворушень всередині України. Тому що, в принципі, будь-хто, хто теоретично може підписати там якусь угоду про відторгнення власних територій, перетвориться на політичного труп.
Угу.
І тому всі ці речі, звичайно, зараз важать дуже багато. Багато є невідомого, звичайно, є багато невідомого навіть після зустрічі делегації Сполучених Штатів Америки і української делегації в Джидді, тому що нібито делегації пройшли по всьому комплексу питань, але поки що ми не бачимо всієї повноти картини, тому що оця результативна частина цього саміту, вона не зовсім є повною. І я так підозрюю, що були обговорені ще ряд питань, які не були озвучені публічно.
Як ви думаєте, що це можуть бути за питання?
Ну, я думаю, що багато питань, включно із можливими виборами на території України, тому що американці поки що не зняли цього питання із порядку денного.
Мені також довелося чути, що це питання обговорювалось. Не знаю, щоправда, наскільки це відповідає дійсності, але є люди там, які поза кадром про це говорили. При тому, при всьому, я не впевнений, що це верифікована інформація, але окей, нехай буде. Причому інша людина мені сказала: ви знаєте, таке питання, питання там виборів, питання, там, ну, я не знаю, як коректно сказати, зміни влади чи там, воно не може обговоритись в колі, там, великому колі людей. Тобто це там face-to-face, тет-а-тет історія, типу, ну ви ж знаєте, вам треба провести вибори там і так далі. Тобто якось так. Ну от по-різному хтось бачить це таким чином. Але Штати хочуть усунути, вони не хочуть бачити Зеленського на посаді президента. Давайте так запитаю.
Ну, по-перше, це і публічно в Сполучених Штатах Америки заявляли про те, що спочатку має відбутися оцей процес ceasefire, тобто зупинки вогню. Зверну вашу увагу на слово, яке почало більше з'являтися, тимчасової зупинки вогню. І місячний якийсь там карантин для вогню – це не вирішує питання глобального якраз закінчення війни і, власне, підписання якогось мирного договору чи, принаймні, зупинки повноцінного ворога на території України.
Тому в них цей алгоритм був від самого початку, що спочатку зупинка воєнних дій, потім вибори і потім перехід до великої мирної угоди. Росіяни постійно намагалися поставити якраз мирну угоду на перше місце, тому що вони розуміли, що мирна угода, яку, в принципі, вони можуть запропонувати, вона викличе велику емоцію у України. Власне, на цьому все закінчиться. Я до цього часу впевнюю, що поки що у росіян немає взагалі жодного наміру закінчувати війну. Поки у Путіна є можливість для наступу, де він тільки може зараз це досягти, і плюс до наступу емоційного і морального, до того часу він буде відтягувати перемовини. Про це свідчить, до речі, і такі факти, про які, мені здається, що я вам говорив, за графіком американців до 15 березня мала відбутися зустріч у форматі президент Сполучених Штатів Америки, голова Росії Путін. І фактично до 1 квітня мала би бути підписана оця так звана понятійна угода про зупинку бойових дій на місяць. Я так бачу уже по кількох публікаціях, які вийшли у Росії, що, очевидно, зустріч Трампа і Путіна може бути перенесена аж на квітень місяць. Відповідно, це зриває дуже багато планів Трампа, тому що дуже швидко наближається дата Че, тому що він хотів за 100 днів якраз вирішити всі ці питання навколо України і перейти на внутрішню, абсолютно внутрішню повістку дня і, відповідно, не займатися більше цією справою, перекинувши вже процес подальшої підготовки мирної угоди на європейських лідерів. Як ми бачимо, Росія починає крутити. Повторюсь, і я думаю, що зараз у Кремлі якраз думають над тим, як зіскочити із оцього такого красивого запрошення сісти за стіл переговорів від Сполучених Штатів Америки.
Багато спекуляцій, а може це і не спекуляції, не знаю, довкола подій у Курській області. Я помітив, що є такий наратив, що розміняли, ну, давайте так, не розміняли, тобто вихід Збройних сил України з Курської області – частина цієї угоди, і нібито вчора це також обговорювалось. Як вважаєте, це близьке до правди чи маніпуляції і спекуляції?
Я не знаю, скажу відверто, що у мене переконання, що ми свою справу вже в Курській області зробили. І, власне, вже навіть було оголошено про те, що, можливо, Збройні сили України, які там знаходяться, будуть виводитись звідти найближчим часом. Тому чи є це частиною угоди, не знаю. Зрозуміло, що у Путіна також є зацікавленість в тому, щоб не на території Росії не було жодних військ, тому що як йому проводити парад на Красній площі 9 травня, якщо в цей час на затворках там Росії відбуваються якісь бойові дії на території Російської Федерації. Ну, якось трохи не по-пацанськи звітувати про якісь великі перемоги, якщо в тебе там є напад фактично на території, на своїй власній території. Тому, звичайно, що він ставив дуже чіткі терміни і говорить про те, що це було 1 квітня, з тим, щоб Росія вибила російські війська, щоб вибили українські з цих територій. Вони це й намагаються зробити зараз фізично. Тому будемо спостерігати за ситуацією, як буде діяти. Я не знаю задуми Генерального штабу. А, можливо, зараз якраз і вирішується в ці години, вирішується, що робити з нашим угрупуванням на території Російської Федерації.
Пане Вікторе, давайте змоделюємо два сценарії. Перший, коли Путін погоджується на припинення вогню, що тоді відбувається? І другий, коли Путін не погоджується на припинення вогню, що відбувається у такому разі?
Дивіться, я думаю, що в принципі він може зіграти в дуже складну одночасно гру, яка не буде сприйнята американцями як відмова від припинення вогню, але при цьому і не буде, це не буде таким рішенням, щоб погодитися на всі умови, про які говорить, власне, говорять у Білому домі і говорить зараз Трамп. Тому, відповідно, моделювати ми, звичайно, щось можемо, але треба розуміти, що ми зараз в точці початку будь-яких переговорів. От ми нарешті дійшли до історії, коли почалися переговори, хоч вони мали початися там 1 березня, після 28 лютого і поїздки Володимира Зеленського до Білого дому. От ми зараз фактично на 2 тижні повернулися назад, можна відмотати цей час.
Я розумію, пане Вікторе, що ви не військовий експерт, але от знаєте, що мене завжди цікавить? А як можна, враховуючи масштаб цієї війни, взяти одномоментно і припинити вогонь? От просто так, щоб ніхто не стріляв, по лінії зіткнення. Взяти одночасно і припинити. Мені виявляється, це якщо дуже складним, то чи верніше, якщо нереальним, то дуже складним, надзвичайно складним.
Ну, по-перше, це вже ж було, як казав Кучма. Ми ж мали подібні історії, коли підписувались так звані Мінські угоди, і ви пам'ятаєте, що тоді деякі перемир'я, які оголошувались в рамках там процесу, Мінського процесу, це було і різдвяне перемир'я, і якесь там великоднє перемир'я, і воно насправді тривало досить таки маленький час. Тиждень, два, три, 3 дні, 3 години. Тобто, і потім обидві сторони звинувачували одна в одну в тому, що зірвали це перемир'я. Я не виключаю, що тут теж може бути подібний сценарій, враховуючи те, що зараз навіть дуже важко для тих, хто фіксує ці процеси, які відбуваються на фронті, зрозуміти, з якої сторони летять там ті чи інші дрони і так далі. Місія ОБСЄ, яка виконувала там це завдання, інколи не під'їжджала до якраз лінії розмежування і на 40 кілометрів, а інколи взагалі десь спостерігала здалеку за цими процесами. І хто збирається все це зараз ідентифіковувати? У мене немає питання, хто це, верніше відповіді, хто це може ідентифіковувати. Звичайно, що є механізми насправді, і це політичні рішення, якими можна, в принципі, зупинити війну. Ну, принаймні, дається команда там Генеральному штабу, і там протягом однієї-двох діб можна зупинити ведення вогню. Але для цього треба, щоб була і політична воля.
Марко Рубіо в ці хвилини заявляє таке: я сподіваюся на припинення вогню між Росією та Україною протягом декількох днів, якщо російські лідери погодяться. Через декілька днів можливе припинення вогню?
Дивіться, я дуже скептично взагалі ставлюся до подібних сценаріїв, тому що Повторюсь, ми зараз взагалі з вами і з багатьма вашими глядачами знаходимося на якомусь черговому витку синусоїди. І оці емоційні качелі, мовляв, вже завтра закінчиться війна, ми ж теж вже проходили. Ви пам'ятаєте, 2-3 тижні було, потім закінчиться через 2-3 місяці. І здається, от-от, власне, припиниться все, і ми повернемось в життя до 24 лютого 2022 року, але щось знов іде не так. І от в мене відчуття, що поки що немає абсолютно жодних передумов говорити про те, що війна закінчиться за 2 дні, чи за 2 тижні, і за 2 місяці, навряд чи.
Я, до речі, прихильник такої самої логіки, такої самої позиції. Я також своїм глядачам, зокрема, кажу про те, що я не вірю і потрібно, напевно, через призму завжди там критично дивитися на всі заяви, які зараз лунають. Але окей, це справа кожного. Але якщо уявимо, що в якійсь перспективі вдається домовитись про ceasefire, ми говоримо про саме першу фазу, про перший етап. При цьому, що відбувається і в Україні, і в Росії? В Україні мобілізація продовжується, кордони закриті, там військовий стан також продовжується, так? Чи, можливо, навпаки?
Звичайно. Звичайно, що поки що, якщо це буде так званий тимчасовий режим припинення вогню, то ніхто не збирається знімати воєнний стан. Більше того, знову ж таки, зараз лунають голоси про те, що одразу, мовляв, на другий день будуть оголошені вибори. Не будуть оголошені вибори. Поки не буде стабільності і розуміння, куди це буде рухатися після закінчення оцього тимчасового періоду затишшя, до того часу ніхто нічого оголошувати не буде. І повторюсь, це ще ми знову ж говоримо про якісь гіпотетичні речі. Давайте дочекаємося от якраз зустрічі у Кремлі, яка відбудеться протягом цих 2 днів, і буде більше якихось вводних, тому що це зараз вирішити знову ж таки рівняння з усіма невідомими.
Про гарантії безпеки вас ще хотів запитати. От про що каже Марко Рубіо сьогодні? Що Україні потрібні достатні засоби стримання майбутніх атак, а також підкреслює, що європейці повинні бути залучені до цього питання. Ну, тобто, іншими словами, якщо перекладати на українську мову, чи означає це, пане Вікторе, що американці ніякі гарантії безпеки дати не можуть? Ви розраховуєте самі на себе, коли ми говоримо про те, що ви маєте мати достатньо засобів для можливих атак зі сторони будь-кого, ну і, зокрема, Росії.
Ну, дивіться, американці, мені здається, вчергове помиляються, хоч у них там є багато аналітиків, є досвідчених політиків, які можуть про це сказати. Але все рухається до якихось спрощених моделей, які, на жаль, зараз тільки ускладнюються, а не спрощуються. Тому що з кожним там місяцем стає набагато важче вийти із цього конфлікту, ніж це було там умовно в 22-му чи в 23-му році, на жаль. І, до речі, до цього доклалися і Сполучені Штати Америки, які весь час давали нам виключно стільки зброї, щоб ми не вмерли, і не давали зброї для, власне, переходу до наступу. Так от, коли ми говоримо про ці гіпотетичні речі, то мені важко взагалі говорити про гарантії безпеки, тому що їх поки що Європа не має як дати, а Сполучені Штати Америки вже не хочуть як їх давати. І, власне, якщо я правильно розумію логіку того, як буде рухатися весь цей процес, то якщо до 100 днів Трампа не вдасться поставити війну хоча б на паузу, він, в принципі, втратить інтерес до того, що відбувається тут навколо України і Росії. Він просто перекине відповідальність на Європу і скаже: займайтеся там своїми регіональними проблемами, а я буду займатися своїми. І, власне, мені здається, що на це і є розрахунок Володимира Путіна, затягнути якраз оці переговори, їх відвести там на середину квітня, туди ближче до травня, для того, щоб у Трампа був цейтнот по часу, і щоб Трамп не зміг так широко прозвітувати, що він як лідер вільного світу закінчив таку кровожадну війну в Україні. Тому гарантії безпеки – це, мені здається, що, на жаль, питання, яке поки що в повітрі. Ніхто зараз ще його по-серйозному не обговорює.
А що при цьому Китай, пане Вікторе? Вони як будуть спостерігати і поки що там тихо сидіти в стороні, дивитися за тим, що відбувається, але в якийсь момент потрібно там прийняти чиюсь сторону. Вони чию можуть прийняти сторону? Чи як це буде відбуватися?
Ну, от я колись писав цей прогноз, що я думаю, що от коли Сполучені Штати Америки відійдуть від активності своїх в процесі перемовин, от тоді може з'явитися Китай. І може навіть з'явитися Китай дуже навіть неочікувано там на початку літа, з тим, щоб запропонувати знову повернення до своєї красивої формули за все хороше проти всього поганого. В принципі, Китай зараз задовольняє статус-кво, в якому перебуває і Україна, і з Європейським Союзом, і Росія. Тому що, в принципі, така війна виснажує Росію, не даючи їй можливості стати наддержавою, супердержавою, з якою можна і яка вимагає поділ на зони впливу. А з іншої сторони, Європа, яка постійно зараз шукає, хто ж її буде тепер покровителем, хто її буде захищати, і Китай може використати якраз цю історію в тому плані, що він може проводити політику на зближення із країнами Європейського Союзу. Це прекрасний, по-перше, ринок, по-друге, це прекрасна прив'язка для того, щоб налагоджувати більш тісні стосунки.
Якщо повернутися до переговорного процесу, забув вас запитати, а що там пан Віткофф? Якось і не чути про нього нічого, і не видно. Значить, писала преса, що він мав бути присутнім на цих переговорах, але нічого не заявляв. Ну, я його принаймні не бачу, можливо, він був, виправляйте. І далі писали, що він має там до Москви навідатись. Також цей візит сьогодні Рубіо не підтвердив. Де Віткофф?
Ну, я знаю, що він останні 2 дні якраз займався ізраїльським питанням. Він, власне, є спецпредставником Трампа щодо питань Ближнього Сходу, тому, можливо, з цим саме пов'язана його відсутність на вчорашніх перемовинах. Але є також інформація, що саме він буде представляти цю американську делегацію у Москві. Подивимося. Віткофф, як спецпредставник Трампа, насправді зараз на собі має дві функції, повторюсь, щодо Близького Сходу, і фактично він зараз веде цей український трек, тому що Кіт Келлог, судячи за все, випав уже із команди. Власне, це було відомо ще під час там Мюнхенської конференції безпеки, коли його почали, ну, фактично йому писали, з чим треба, надавали такий мандат, який не дозволяв говорити щось більше, ніж про угоду про рідкоземельні матеріали. Це означало, що він дуже був обмежений у своїх діях і, власне, у тому, що він міг, про що він міг дискутувати.
Але в мене питання, а навіщо взагалі його було призначати у такому разі?
Ну, повторюсь, можливо, Кіт Келлог від самого початку виступав із позиції такої, що треба спочатку посилити Україну, зробити її більш сильнішою і з тієї позиції, щоб Сполучені Штати Америки сідали за стіл переговорів. Ця теза не набрала більшості у тих, хто ухвалює ті рішення в Білому домі, і у тих, хто навколо Трампа крутиться. Це і Маски, і син Трампа, і там кілька бізнесменів. Тобто вони вважають, що це помилкова історія. І, відповідно, він програв цю внутрішню, верніше, битву за серед оцього найбільшого внутрішнього кола Трампа. І, відповідно, він став не зовсім функціональним у цьому питанні. Тому, звичайно, що було доручено займатися Україною якраз Віткоффу.
В ці секунди видання Більд пише таке: у цій грі в покер у Зеленського тепер з'явився туз. Причому незрозуміло, ну, який контекст. Можливо, вам зрозуміло, що мається на увазі.
Ну, я думаю, очевидно, тут підтримка Трампа, який щойно ще раз підтвердив, що Україна зараз готова до миру фактично, і мені здається, що Рубіо сказав, що ми вже пів угоди уклали, тепер треба <laughs> другу половину укласти. Мені важко зрозуміти, як можна укласти половину угоди.
Хочу подякувати вам за цей ефір, пане Вікторе. Дякую, що завжди для нас час знаходите. І спасибі, що у нас з вами завжди виходять такі класні, цікаві і професійні ефіри.
Дякую вам, Юрію.